Можна бути щасливим чи ні? Ісус неодноразово каже, що ми покликані бути щасливими. Немає різниці, чи ти той, хто плаче, чи хворий, який там кульгавий, знаєш, переслідуваний, засмучений, образили тебе, убогий духом, так? Тобто будь-яка ситуація, але Ісус каже, що ти можеш бути благословенним. Він каже, взагалі, блажений. Чому цього немає у нашому житті? Що ж відбувається? Може, ми щось пропустили, чи ми чогось не розуміємо? Адже раз Господь так відкрито, відверто це говорить і так наполегливо, значить, знаєш, це як реальна формула. два плюс два дорівнює чотири. Що я б хотів вам показати, і щоб ось з сьогоднішнього дня до вас прийшло таке розуміння, откровення, впевненість, віра, щоб ви могли дійсно тільки цю формулу щастя покращувати, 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 і благословення, блаженство Боже, воно могло тільки примножуватись у вашому житті. Амінь. Все створено Ісусом Христом. Небо, всесвіт, все, що ми бачимо, видиме, невидиме, все створене Його Словом. У цьому є велике откровення. Все. Море стоїть на місці, земля, місяць, атоми, молекули, усе те, що бачиш, не бачиш, Богом створено. Тобто створено Його Словом. Але є одна проблема. Проблема полягає в тому, що цим словом, яким все створено, і воно записано в Біблію, це слово – це є Ісус. Люди нехтують ним. Люди недооцінюють це слово. Люди спотворюють це слово. Люди повністю ігнорують це слово. І Бог створив церкви там, де має вивчатися Слово Боже. Тобто для чого? Все у світі обертається, рухається на основі Слова Божого. Атоми, молекули тощо. І людина, вона одна, не знає, хто вона така. Вона повністю намагається ігнорувати чи спотворювати Слово Боже. Як вона виглядає на тлі цього світу? Звідки походять насправді прокляття та нещастя, проблеми людини? Якщо візьмемо, скажімо, магістраль, і ти не вмієш їздити, тебе посадили в машину, навчили тиснути на педалі і таке інше. І сказали, у тебе така криша, сам тебе президент покриє, чи хто у тебе найавторитетніший. Все, їдь, як хочеш, хочеш праворуч, хочеш ліворуч, хочеш на червоний, хочеш на жовтий, на зелений. Запитання, куди ти поїдеш і як ти поїдеш. І ти не знаєш жодних правил дорожнього руху, нічого. Який буде результат у тебе? Ти далеко поїдеш, ні? Чому? Тому що всі рухаються на підставі закону.
Слово Боже – це закон для Всесвіту. Все ним стоїть. І так само людина перебуває у цій ситуації. Вона не розуміє свого призначення, вона не розуміє, хто вона така. І коли дійсно е, людина створює цей хаос, то виходить, що все у світі починає працювати проти неї. Атоми, молекули, слова, все, що вона робить. І навіть має бути добре, а воно не виходить. Тому що людина як той водій, який не знає ані правил дорожнього руху, ані як їздити, вона вільна. Тут же людина вважає себе гордою і вільною, може їхати. Але тут же у неї проблема. Куди вона не поїде, скрізь проблема. Тому що всі рухаються на підставі закону. Є правила дорожнього руху, а людина не знає, як рухатись. Бог дав від початку людині слово, щоб люди могли вивчати, використовувати це слово. І щоб через слово вони могли мати благословення. Через слово вони могли мати блаженство, бути щасливими. Якщо ми подивимося на історію ізраїльського народу, то Бог каже: вибери життя чи смерть. Він звертається до цілого народу: благословення чи прокляття. Зверни увагу. Отже, між прокляттям і благословенням є що? Вибір. Знаєш, люди дуже часто запитують: та про що ви говорите? Який Бог? Стільки проблем, стільки всього у світі відбувається. Який Бог? Стільки хвороб. Проблеми, проблеми, проблеми. Запитання. Від кого ці проблеми? Ви за яким законом тут живете взагалі? Яке ваше призначення? Який сенс? Ось у цьому і суть. Тому що Бог каже, людина має вибір – благословення чи прокляття. І що ми бачимо? То Ізраїль у благословенні, євреї, то вони у падінні, у проклятті. Коли вони шанують закон Божий, коли Слово Боже у них стоїть в центральній позиції, чим більше вони це роблять, благословення більше. Вони починають цим нехтувати, що відбувається? Прокляття. Отже, скажи, чи є тоді формула прокляття та формула благословення? Звісно.
Все так добре звучить. На практиці набагато складніше. Це ж треба вибрати, це треба себе упокорити, це ж треба в потрібному напрямку рухатися у послуху. Таке відчуття, що всім цим величезним зіркам і планетам, про які ви сказали на початку, сонцю, їм легше зі своєю масивністю рухатися в потрібному напрямку за встановленим Божим Словом, а нам важко. Ми хочемо бути, щиро хочемо бути щасливими, але сил не знаходимо у собі. Як нам бути? Як нам все ж таки вибрати послух Слову Божому?
І стати щасливими тільки шляхом прокляття? Що ми будемо? Ось биті, биті, биті прокляттям і нарешті воскреснемо для нового життя?
Ну, перш за все, потрібно бути щирим із самим собою. Скажи, з цього дня я буду щирим сам із собою. Ми повинні зрозуміти, що людина, вона триєдина. Вона має дух, душу та тіло. Якщо ми подивимося на душу, на кохану, що таке душа, знаєш? Ось сьогодні я чогось дуже пристрасно хочу або довго хочу. Я отримав, не знаю, що ти там, машину хотів, чи кохання ти хотів, жінку, чи хлопця якогось. Досягнув. Питання, як ти довго це любитимеш чи цінуватимеш?
Набридло. Все набридає.
Все набридає. Так само тіло. Тобто на нього робити ставку, воно ж тліє. Йому завжди мало, йому завжди не подобається. Воно сфокусовано на собі. Тому навіть Біблія каже, що, знаєш, ця душа поширюється, наче ад. Їй мало. Сьогодні ти там отримав щось, завтра вже так тебе не тішить те, що ти отримав. Машина чи телефон, або, може, кохання, яке тобі дісталося і таке інше. Минає якийсь час, ти вже щось нове хочеш. Це і є найбільшою проблемою. Це формула, яку ми маємо вирішити раз і назавжди для себе, тому що людина робить ставку на душу, а душа не постійна. То їй одне подобається, то інше подобається, то третє подобається, то четверте подобається. І тому, якщо ти будеш душевною людиною, ти будеш найнещаснішою людиною. Так само і тіло, то це хочу, то не хочу, то буду, то не буду. Тому Іван пише, все, що в цьому світі, це пожадливість очам, пожадливість тілесна і пиха життєва. Тобто ось вона, вся наша плоть, вся наша душа і таке інше. Начебто я так сьогодні прославляв, я готовий сьогодні за Бога віддати душу, так? А завтра або додому я прийду і навіть не хочу дивитись у цю Біблію. Ось це і робить людину нещасною, тому що вона робить ставку не на дух. Стабільність, постійність, плоди духу, любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, милосердя. І коли тільки людина переходить зі стану духу, вона дозволяє панувати плоті і душі. Вона стає найнещаснішою за всіх людей. Навіть вона нехай тричі буде християнин, і нехай вона буде і священник, і кокарда в неї, і така, і така, і така, яка завгодно. І погони це її не врятує.
Врятує тільки, якщо вона буде духовною людиною. В дусі і полягає щастя. Це взагалі бере початок від створення людини. Ви пам'ятаєте, були створені Адам та Єва. Вони радісні, вони щасливі, вони задоволені, вони голі бігають по раю, вони всім користуються. Одне дерево Господь каже, не чіпай і все, їх все влаштовує. Що відбувається? Приходить потім змій, диявол, і він починає через змія спокушати. Він каже, та не треба вірити Слову Божому, не треба читати Слово Боже, не треба так серйозно до цього ставитись. Знаєте, скільки років цьому Слову Божому? Воно вже таке старе, як і сам Бог. Подивіться, в нас же є комп'ютери, технології. У Ісуса навіть комп'ютера не було. У нього навіть ані айфона, ані інтернету. Про що говорити? Яке слово? Це ж... Ну, це для неосвічених людей, може, якщо в плем'я кудись іти і там проповідувати. І люди не знають. Однак ми живемо в цивілізованому світі з вами. Знаєш, але є дуже цікавий один момент. Ось Адам і Єва, вони знехтували Богом, вони знехтували Словом, вони наїлися і стали розумними та грамотними. Однак проблема, де щастя? Ось люди кажуть, чому Бог зробив людину нещасною? Стільки горя і таке інше. Скажіть, це Бог зробив. Бог зробив людину настільки щасливою, що вона бігала по всій землі, як сайгак голяком, і була найщасливішою. Її ніхто і ніщо не бентежило. Хто може сказати, що вони були нещасливі? Але потім, так би мовити, вони типу порозумнішали. Підійшли до дерева, там висів айфон, вони взяли, через інтернет зайшли та прочитали. О, ми такі обмежені, ми так багато не знали, виявляється. Що за секта така, ось це слово і все. Рай – це секта.
Дякую.
Але ми давайте паралель проведемо. Де ж це щастя, як його зберегти? Де ця формула? І чи зробив Бог людину щасливою? Скажіть, зробив чи ні? Зробив. І тут людина порозумнішала, люди взяли листя, пошили собі пов'язку, раз на одне місце, на інше наклеїли це листя, так?
Але запитання, а щастя де поділося? Людина раптом чомусь почала ховатися від Бога. До цього вона не ховалася, вона по всій землі та з Богом гуляла. Людина починає ховатись сама від себе. Між чоловіком і дружиною починаються розбрати. Ти винний, ти винна. Відбуваються конфлікти, відбуваються суперечки, починаються плітки, починаються засудження навіть у бік Бога. Покаяння немає. Починається виправдання, повне спотворення, запитання, то почекай, Адам і Єва, вони порозумнішали чи навпаки щось сталося? Адже за фактом вони повинні були порозумнішати. Знаєш, багато людей вважають себе дуже розумними. Я і на те можу сказати, і на це, і на п'яте, і на десяте. І можу сперечатися і з пастирем, і з Біблією, і з Богом. А щастя де? А скільки людей ти зробив щасливими? Ось це і є коренем. Коли людина переходить зі сфери духовної в душевну, в тілесну, вона робить на це ставку, вона втратить щастя, вона втратить благословення, вона втратить блаженство. Отже, коли прийшли до Ісуса, Ісус – це Слово Боже, Він каже, у вас є всі шанси бути щасливими, бути блаженними. Що ви з цим зробите? Тому насправді кожна людина перебуває все в тій самій позиції, в якій були Адам і Єва. Адаме, ось тобі слово, Єво, ось тобі слово. Порушиш – будуть проблеми. Євреям Бог каже, ось вам заповіді, ось вам слово. І ми бачимо всю історію, як це було реально. Людина, ось тобі слово, ось тобі Ісус для спасіння твого, для твого щастя. Бери, живи на основі цього слова. Порушиш, це вже від тебе залежить. Досить зрозуміло і досить просто. Вибір бути щасливими чи не бути, насправді він не знаходиться у Бога. Бог цей вибір дав нам. Скажи мені, коханому. І залежить від мене, чи зроблю я своє життя щасливим, наскільки я зроблю своє життя щасливим, наскільки я зроблю життя оточуючих, близьких, далеких щасливими. Від мене, коханого, це залежить. Все повністю дано як Адаму та як Єві. Хай Господь благословить вас, щоб ви були блаженні. Те, про що ми проповідували зараз, ми хочемо показати це в театрі. Будь ласка.
Язичницький світ загруз у прокляттях, врятувати їх можна тільки благодаттю, які жертви гріхи людства згладять, свята їх та обряди, це мертве заняття. Погане тіло, мертві за злочинами, в світі безбожники, чужі завіту Божому, боги їхні це ідоли та мертва релігія, спасти їх можна тайною, від людей закритою. Ще до створення світу приготував Бог сина, щоб смертю його плоті примирити нас з собою, з'єднати воєдино небо й землю, в сині між небом і землею зруйнувати ворожнечу. Тепер раби гріха можуть бути святими, якщо пізнають тайну, як їх усиновили, пізнають тайну церкви і викуплення їх, пізнають благодать, пробачення гріхів. Творіння занепале, щоб дітьми неба стало, колишні раби бісів, Духом Святим освічені, пізнання таємниці Божої благодаті врятує нас навічно, уникнемо прокляття. Творіння занепале, щоб дітьми неба стало, колишні раби бісів, Духом Святим освічені, пізнання таємниці Божої благодаті врятує нас навічно, уникнемо прокляття.
Ти напряму з Богом, ніхто не потрібен тобі. У тебе з ним все добре і все на мазі. Набрид цей вантаж церковних ідей, ти не хочеш більше чути проповідей. Ти виходиш на волю з церковних дверей. Церкво, прощай, не чекай нудні пісні і примарний рай. Навіщо ця купа релігійних людей? Ти напряму з Богом вирішуєш все.
Досить моралі та мізки промивати, набридла маячня, тобі на все начхати, жодного тиску не треба лякати, Бог є любов, ти не віриш в ад. Виривайся на волю, набрид маскарад. Церкво, прощай, не чекай. Нудні пісні і примарний рай, навіщо ця купа релігійних людей? Ти напряму з Богом вирішуєш усе. Життя таке коротке, ти хочеш жити сповна. Море задоволень та насолода гріха. Ми вип'ємо цю чашу, вип'ємо до дна. Будем їсти і веселитися, життя тільки одне. Ти маєш свою віру, ти живеш для себе. Церкво, прощай, не чекай. Нудні пісні і примарний рай, навіщо ця купа релігійних людей? Ти напряму з Богом вирішуєш усе.
Як же набридли ці мерці, в гріхах і злочинах своїх, живуть за волею сатани, смакують пристрасті свої. Коли уже до них дійде багатий милістю Отець, всі ці трупи оживив і Христом їх воскресив, з ним посадив на небеса, дав Духа Святого у серця. Все це Бог зробив для них, та чи повірять благодать вони, гріхами знову розпинають сина. Божевільні вони не розуміють, що це тіло до неба їх дорога, і тільки в ньому вони могли прийти до Бога.
Гріхами знову розпинають сина. Божевільні вони не розуміють, що це тіло до неба їх дорога, і тільки в ньому вони могли прийти до Бога. Я проходив, тебе побачив у горі, зневажена була, ніхто не змилувався над тобою. Я проходив, усіма кинута ти, і сказав я тобі, сказав:
Живи, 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 живи. Для тебе я залишив царський престол, я Божий син, з небес зійшов, став подібний до тебе, прийняв плоть і кров, щоб пізнала, як любить тебе твій Господь. Путами любові я тебе тягну, людськими узами тягнув тебе Ісус, путами любові я тебе тягну, людськими узами тягнув тебе Ісус.
Я помножив тебе, мов лілії польові, найвродливішої вроди досягла ти. Засоромлена й нага ти була тоді, усіма знехтувану я тебе полюбив.
Ось виросла ти чарівна тепер, набула краси та пишноти. Цей час був лише для тебе, час любові, де тільки я і ти. Путами любові я тебе тягну, людськими узами тягнув тебе Ісус, путами любові я тебе тягну, людськими узами тягнув тебе Ісус. Живи, живи, живи. Я простягнув над тобою крила мої, закрив наготу, сором твій покрив. Я поєднався з тобою і поклявся тобі. Ти стала моєю, я став Господь Бог твій. Я помив водою чистою тебе, змив я з тебе ганьбу й твою кров. Я помазав тебе Олією моєю і сповив тебе у справжній вісок. Путами любові я тебе тягну, людськими узами тягнув тебе Ісус. Путами любові я тебе тягну, людськими узами тягнув тебе Ісус. О-о-о. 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 Мій завіт я з тобою укладу, ти пізнаєш, як сильно тебе я люблю, заручуся з тобою в правді моїй, я укладу з тобою новий завіт. Дух мій святий я в тебе вкладу, кам'яне серце з твого тіла візьму, ходитимеш за словом моїм. Ти належиш одному мені. Живе, живи, живе.
Ось, Юлія Валеріївна, розкажіть, що ви тут написали?
Станіславе Миколайовичу, це все виключно з вашої проповіді написала, я ж учень. Я конспектую проповідь дослівно, досконало. І ось написала театр.
Це ви вперше його показуєте?
Ну, у нас завжди прем'єра, так. Судячи з реакції залу.
Ну, наскільки я пам'ятаю, його вже показували, цей театр.
Так, але таку реакцію я бачу вперше. Таке відчуття, що зрозуміли. Зрозуміли, про що театр. Правда?
Можливо, вони просто стали щасливі вже? Юлія Валеріївна вже вам пісні, театри, щоби ви тільки щасливі були. Тобто пастир уже давно це відпроповідував. Чого ви досі не щасливі, ви скажіть? Ви маєте бути щасливими. Тоді чому Одеса нещаслива?
У всьому винний змій, сатана. Він ввів в оману, заворожив мене. Я ж вам казала, Станіславе Миколайовичу, він винен.
Ні, вона.
Ну, я точно знаю, як жінка, що змій. Жінки мене підтримають.
А я як чоловік знаю, ні, вона,
Сто відсотків.
вона дала мені яблуко, вона дала плід.
Проте вона зі змієм терлася, тому немає щастя в особистому житті. Ну, все, ми починаємо бути щасливими. Слава Ісусу Христу! Алілуя!